Пожежі з фатальними наслідками. шістнадцятого грудня в селі Коршів, що на Коломийщині, до рятувальної служби надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку. За словами рятувальників, до моменту їхнього прибуття будинок був повністю охоплений вогнем. Відтак вони виявили тіло чоловіка.
Так, шістнадцятого грудня о другій сорок п'ять до рятувальників поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Коршів Коломийського району. На момент прибуття рятувальників дерев'яний будинок був повністю охоплений вогнем. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Пожежу вдалося ліквідувати о четвертій тридцять три.
Цього ж дня спалахнув будинок в селі Хлібичин. Площа загоряння складала сто метрів квадратних, кажуть рятувальники. Під час гасіння було виявлено тіло загиблого чоловіка.
О восьмій ранку до рятувальників поступило повідомлення про пожежу у селі Хлібичин Заболотівської територіальної громади. До місця виїжджали рятувальники п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної охорони села Заболотів. Площа пожежі складала сто метрів квадратних. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка за попередньою інформацією тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження.
За словами рятувальників, в обох випадках ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблих.
Куріння в ліжку – це найпоширеніша причина виникнення пожеж. Запалюючи цигарку, лягаючи відпочити, люди не усвідомлюють всієї небезпеки такого вчинку. Засинаючи, людина не відчуває, як недопалок випадає з рук. Оскільки більшість постільних речей виготовлені з легкозаймистих речовин, то при потраплянні на них запаленої сигарети майже одразу розпочинається їх тління чи навіть горіння. При тлінні будь-яких матеріалів утворюється окис вуглецю. Якщо кімната щільно закрита, а повітрообмін у ній поганий, то звичайно, що проходить ще отруєння чадним газом. Під час пожеж, спричиненим палінням в ліжку, більшість людей гине так, через отруєння чадним газом. На жаль, така ситуація повторюється з року в рік. Любителів відпочити в ліжку з цигаркою не зупиняють ні сумні приклади таких пожеж, ні жодні застереження рятувальників чи роз'яснювальна робота.
Тож рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються до мешканців області дотримуватися правил пожежної безпеки, адже нехтування ними призводить до летальних наслідків. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.